Всім привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі. Що ж, сьогодні я пропоную вам потягнутися, але я хочу зробити направлено на грудний відділ тренування, саме для розтягнення. Максимально будемо його крутити, вертіти, от щось робити таке, щоб відчути оцю от гнучкість в грудному. Я думаю, вам сподобається. Я дуже на це надіюся. Що ж, поїхали. Наша звичайна розминка. Голову в праву сторону, в ліву. Коло в одну, в другу. І ще поворот в одну сторону. Опускаємо голову, в другу опускаємо. В одну, в другу. Плечі одне вперед, назад, друге закручуємо вперед, назад. Видих, вдих, видих. Насправді, грудний — це якраз була моя, ну і зараз насправді так і є, така weak point. Чому? Тому що якось поперек, плечі мене завжди компенсували саме ось цю гнучкість в грудному. Типу, я майже все робила за рахунок попереку, рук десь там, де треба мені було дотягнутися. Але потім зрозуміла, що грудний, він, на ж-, ну, не на жаль, <laughs> на радість, в будь-якому випадку він дає саме ось ту повільність і м'якість, да? Вам легше рухатися, вам легше повертатися в сторону. Закручуємо. Далі підемо. <clears throat> Ручки в різні сторони, в одну сторону, видих, вперед, видих. Ну і плюс ми попрацюємо у багатьох, я думаю, це до сих пір є такою болючою точкою. Ах, клас! <laughs> Я тянусь, мені просто дуже приємно тягнути. Я, типу, в мене достатньо затиснуті м'язи. Не забуваємо про водичку, не забуваємо перейти на моє попереднє відео, подивитися. Угу. Що ж я вам такого там понарозказувала? Маленький спойлер – це розмовне відео, яке вам допоможе виправити помилки, якщо ви їх робите, займаючись спортом. Видих.
<clears throat> Єдина помилка, яку я до сих пір ще не можу виправити, це мій голос. <laughs> Треба трохи менше розмовляти, <laughs> або хоча б трохи рідше. Ладно, там менше. Бо дійсно дуже сідає. <clears throat> Нічого, я цим займусь. Бо вже було добре. Але потім знов так неочікувано і знов. Так, ручки назад, стегна вперед. Отут фу, видих. М-м, краса. Вдих, видих. І пробуйте плечі ще й завертати трохи вперед. Вдих, видих. І прям завертайте їх вперед. Вдих, видих. І на одну сторону. Отут. Вдих, видих. Не забувайте, що дихання тут дуже важливе. Чому? Тому що нас багато м'язів якраз приймають участь, беруть участь в тому, що створюють, ну, в тому, що ми дихаємо, в акті вдиху і видиху. Тому контроль дихання прям дуже важливо. Запам'ятовуємо. Так, тепер округлюємо спинку. І прям розводьте лопатки, наче себе виштовхуєте. Руками себе тримаєте, але спину наче виштовхуєте назад. Ось тут видих. Вдих, видих. Вдих, зводите лопатки, видих. Вдих, супер. Одну ножку в сторону. Тут не просто все так, не все не просто так. Ой, носочок завернувся. <laughs> Не просто так, не просто так, носочок завернувся. Насправді, нам треба буде провертатися, коли ми, у нас вже натягнуті м'язи. Тобто, ми нахиляємося через бік, тягнемося до ноги. Якщо не дотягуєтеся, все окей, ви можете бути десь тут. Суть одна. Вам потрібно провернутися грудним вверх, вниз. Ви чим вище, тим легше вам зробити цей поворот.
Але ми не шукаємо легких шляхів. Так, вдих. Сідниця залишається на підлозі. Видих. Ладно, я шуткую. Вдих. Видих. Звичайно, ви вибираєте свою амплітуду. Тепер тягнемося грудним вниз. Трохи розслаблюємося. Округлюємо спинку, прогинаємося. Нам треба розслабити. І знову ми зробимо через сторону. Видих. Вдих. І видих. Угу. І через сторону. Знову назад. Вперед. Назад. Вперед. І останній раз. Назад. Вперед. Ух. Так, добре, на одну сторону ми зробили. Нам треба ще на другу сторону. Тут насправді не так важливо, наскільки ви низько опускаєтеся. Тут головне суть, щоб ви зробили, да, ось цей рух. Нехай він буде маленький, але він має бути. Оце кожен раз не люблю ці маленькі, ну, типу, вони мені подобаються ем, з точки зору, насправді, оці маленькі топи, з точки зору, там, коли я веду тренування, е, ні, не коли я веду, коли я під щось вдягаю їх. Взагалі дуже подобається мені під, під лосінки, там всі діла, але зверху, коли я щось. А коли я особливо бачу в кадрі, коли тут перетискається, тут перетискається, ну, мене так роздражає, але я забула перевдітися. <laughs> Я така, ну, ладно вже. Просто я не могла вам не пожалуватися. Мені здається, це така важлива тема. Думаю, от якій, в якій одежі ви займаєтеся, прям так важливо, щоб вам було комфортно. Ну, пишіть в коментарях, чи вам важливо, в яким, в якому одязі ви займаєтеся, чи вам комфортно в цьому одязі. Так, у другу сторону. І тут видих, вдих. Бо я не люблю, коли мені десь щось сильно давить або натирає. Оце от, наче, не знаю, ти наче перестаєш зосереджуватися на тому процесі, який дійсно потрібно контролювати. Видих і вдих.
І видих. Угу. Тягнемося животиком. От бачите, постійно підпригує. А що ви понімали? У мене є дівчата, які приходять, кажуть: "Віка, в мене оце, оце жир, жир, його треба прибрати". Ну, типу, комусь надо, комусь не надо, тут вже, тут хто сам собі вирішує. Тут також є шкіра, і коли ви отак от скрутитесь, звісно, у вас будуть складочки, це нормально, що у вас є складочки. А коли ви вирівнюєтеся, у вас вже такий плоскенький животик. <clears throat> Ну, або не сильно плоскенький. Але, ну, типу, не, не треба так сильно переживати від тої складочки на животі чи на спині. Якщо ви отак от скрутилися, ви не знаю, в равлика. А чого воно появилося? Треба якось трохи спокійніше, не знаю. Я колись так сильно заганялася по поводу свого тіла, а потім я від нього відстала, і мені так хорошо стало з ним жити. Мене тільки хвилює, щоб воно було здоровим і сильним. От, от здоровим, да. Ну, Вікуська трошечки, трошечки помішана на здоров'ї. Так, на другу сторону. Іпохондрик, о, згадала, іпохондрик. На самом деле не настільки сильно, уже, уже, але раніше було дуже сильно. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Так, супер. Піднімаємося. Поїхали далі. Нам потрібні або якісь подушечки, або кубики, або рол. Дуже зручна штука. Краще вибирайте гладкі, щоб вам не кололо, не залишалися е, якісь синячки такі по всьому тілу. Так, прогин назад. Тут вдих і видих наверх. Вдих назад і видих наверх. Бачите, я постійно контролюю дихання. Бо воно постійно тут важливе. Вдих і видих. Так, піднімаю. Можете довше поробити цю вправу, якщо вона вам дуже заходить. Чому би ні? Просто я хочу трохи вам ще показати вправ. Далі.
<clears throat> Ставимо ручку на протилежне плече, тягнемося вниз, прям прожимаємо інше плече. І наверх, щоб плече, одне плече піднялось на друге. Знову вниз. Прожимаємо. Наверх. Давайте ми ще зробимо три рази. Вниз. Наверх. Тут особливо ті, тим ця вправа зайде, хто відчуває біль між лопаток. Там в одній точці, коли ви рухаєте, ви будете відчувати. Можливо, отут от. І останній. І вдих наверх. Так само другу. Вниз. Наверх. Вниз. Наверх. Три. Два. Один. Умнічки. Так, тепер ставимо руки або на щось повище. Я використаю рол, ви використаєте стілець, скоріш за все. І ставимо долоньки на плечі, голова залишається вверху, опускаємося вниз. На видих. І вдих наверх. Насправді, ця вправа, навіть якщо ви ось так трошки, тільки не забувайте, що голова у вас вверху, ви будете опускатися, ви будете відчувати. Будете відчувати отам от нижню частину під, лоп, під лопатками, отак от, там, де грудний відділ. І якщо не сильно відчуваєте, можете вище поставити руки. Іноді нам просто виходить дуже низько, знаєте, нам треба трохи вище. Типу, я би тут хотіла поставити вище руки. Тепер навпаки, ручки ставимо вверх, а тут просідаємо вниз. Угу, отак от. П'ять, чотири, три, два, один. Округлюємося. Вниз, прогнулися, вверх, округлилися.
Вниз прогнулись, вверх, округлились. Вниз, видих, вверх. Вниз і наверх. Супер. Йдемо далі. Одну ручку ставимо перед другою ручкою і нахиляємося. Бачите, в мене дві руки рівні, ми йдемо в сторону. Тут. Ого, клас! Ей, так люблю цю вправу, так гарно тягне спинку. Ох. Хто робив підтягування, мене зрозуміють. Зрозуміють. Другу сторону. П'ять. <clears throat> Чотири. Три. Два. Один. Добре, ще один, бо я забула, <laughs> що нам треба закінчити другою стороною. Не дорахувалася. Так, п'ємо водичку, не забуваємо. Водичка нам потрібна. Боже, я вже стільки надодалася водички. Щоб ви розуміли, це не перша бутилка. Ну, якщо чесно, і не друга. Десь така, півторашна. <laughs> Ну, то есть, десь ще пів бутилки ще такої випила. Так що давайте, беремо з мене приклад. Ух. <clears throat> Голос не вернувся. <laughs> Добре, дивіться, тримаємося, охоп, обхоплюємо нашу ніжку, тягнемося назад. Видих. Вдих. Другу ніжку обхопили назад. Вдих. Знов обхопили назад. Вдих. Другу обхопили назад. Вдих. Я зараз засну, мене так розслабляє, не знаю, як вас, якщо вас розслабило, напишіть мені, скажіть, чи, чи не, на мене одну так діє. Видих. І другу сторону видих.
Так, добре. Тепер нам треба потягнути взагалі всю спинку. Ручки на потилицю, скручуємося вниз, в праву сторону, вліву, вправу, вліву. Вдих наверх, знову видих, вправу, вліву, вдих наверх. І останній раз видих, вправу, вліву і вдих наверх. Хм. <laughs> Не знаю, скільки разів я за сьогоднішнє тренування її дягнула вниз. Е, так, добре. Тоді я вас сьогодні відпускаю. Я надіюсь, ви відчули трохи руху в грудному. Я б, напевно, от якщо вам хочеться ще більше оце от добити, знаєте, так хочеться дожать, я б вам ще порадила одну вправу, коли ми одною ногою, одною рукою тримаємося за ногу, лікоть згинаємо, витягуємо плече на серединку, а другу руку назад. Отут видих, вдих, видих, вдих. Але ви ж розумієте, якщо ви вже втомилися, вже, вже відчуваєте, що тіло не хоче робити це. Ну, от не треба йому вже це, то можете цю вправу пропустити. Але це класна вправа, я її дуже люблю, вона мені подобається, я відчуваю, вона так прям допомагає довернутися, покращити ротацію. Тому, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтеся. Я, я бачу, що вісімдесят відсотків дивляться, не підписавшись. Підписуйтеся, я вас дуже чекаю у мене на каналі. Тут багато цікавого, я багато розповідаю, постійні тренування, рекламую, я якби як своїм дітям би віддавала, от так от вам даю цю рекомендацію. І зустрінемося тоді вже в кінці тижня у п'ятницю. Па-па, до зустрічі і не забувайте пити водичку.